Доброго вечора, ми з України, я Ірина і наша улюблена рубрика «Сімейка Адамсів». Хто перший раз, це, ну, хтось каже глобалісти, хтось каже світовий уряд. Ось, ми її це назвали сімейкою Адамсів. Ось ми говоримо про цей уряд для знищення. В планах у них, ось карти, дивіться, самі випали. Для знищення. Це для тих, хто перший раз. Вони знищують, будемо так казати, світ. Гаразд. Ну, повністю вони знищити його не хочуть, але зменшити людство. Ми про це вже говорили. Дивіться всі серії. Ось, сподіваюся, що ви знайдете там багато відповідей на свої запитання. І так, ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. І тут наступне. Правда, що найвищий глобаліст над всіма ними, він не зовсім людина. Це я можу і так відповісти, тому що, ну, в принципі, ми можемо подивитися. Ми можемо подивитися. Ми можемо подивитися, так. Чим щось людині розказувати, ну, що це вони? Щось вони хочуть сказати мені, але я хочу, <laughs> радіють. Мені здається, карти радіють, тому що я їх беру тільки раз на тиждень, саме для сімейки Адамсів. І так, давайте подивимося. Найвищий, чи правда, що найвищий глобаліст над всіма ними, він не зовсім людина? Зараз подивимося, чи покажуть карти. А ви знаєте, над ним працював колектив. Дивіться, тут, в принципі, троє людей, так? Можна сказати, наскільки я знаю цю інформацію, тут працювали вправно учені над цією людиною. Його не просто так, це була якась новизна для них. Можливо, мені здається, вони такими речима, хто пам'ятає фільми французькі, оцей змішування крові і тому подібне, інцест, здається, називається, це коли рідні там і тому подібне. Ось це майже те ж саме. Єдине, що тут, в принципі, я бачу вже, карти показують те, що я знаю, бо я дивилася в зоні пробуждення про це. Там було дві сперми і одна яйцеклітка. Там змішали. Я не знаю, як вони це зробили, ви розумієте? Це така наука вища, що я не знаю, я в цьому не розбираюсь, тому я тільки кажу те, і ось карти це і показують. Був акт, бачите, хімія. Хто розбирається в таро, той і знає, що Закохані, наприклад, у Кроулі картах, там є алхімія. Це про алхімію. Ось нам карти і показують, що це була професійна робота в лабораторії, це щось нове. Це таке було перший раз вони це зробили, і що в них вийшло. Ну, в принципі, ви знаєте, от карта показує. Три мечі, це катастрофа вийшла. Чому? Тому що це вийшло, вони хотіли зробити сверхлюдину. Розумієте, хотіли, це ще, мені здається, чи Гітлер, чи хто цим теж, вірніше, навіть не Гітлер, а саме у тій фашистській Німеччині цим так само займалися в біолабораторіях. Ось, ми дуже багато чого про світ не знаємо, повірте мені. Все знати неможливо, але розуміти, відчувати, себе відчувати – це дуже важливо. І от вони вивели когось. Кого вони вивели, це було, знаєте, дивіться, не завжди три мечі говорить про катастрофу. Ні. Три мечі – це коли три речі в одну точку. Ось вони ось тут робили троє, три складові змішали, тобто дві сперми і одна яйцеклітка. Ось як це зробилося. Там, наскільки я знаю, сам той, що розробляв, він був донором, і друг сім'ї там якось, чи батько цієї, ну, кажуть, що я не скажу, що там в людини немає душі. І я поясню чому, тому що немає на землі людей, які не мають душі. Це просто так у нас називають бездушність. Це люди, які жорсткі, черстві. Але якщо ми подивимося конкретно, коли ти йдеш у регрес, ти бачиш, що немає людей без душі. Ось. І відповідаю надалі. Він не зовсім людина. Дійсно, зараз ми подивимося, чи дійсно він не зовсім людина. Ну, у нього є здібності якісь. Ось і карти показують. Він, знаєте, як щось нове, щось таке, знаєте, винахідливе. Ось, ну мені, в принципі, карти не показують, що це біоробот. Я не бачу тут, щоб карти показували, що це біоробот. Давайте ще раз уточнимо, чи це дійсно людина, чи ні. Ну, щось сверхлюдина. Ось, да, точно. Це і ці, да, точно, точно, це є сверхлюдина, яка має якісь здібності. Я зараз поясню. Здібності відчувати, пророчі якісь здібності, Людина, як, знаєте, оце, як кажуть, людина-невидимка. Це не значить, що він вміє ховатися. Просто він буде серед людей, його просто не будуть помічати. Він вміє в цей стан входити, це не значить, що його не видно. Просто у людей, знаєте, це енергетично якось такий вплив на людей, що його просто будуть не помічати. Ось що він може. Наскільки я знаю, він може до колективного інформаційного поля підключатися. Ось тут і є, це показує, можна ось це сказати. І закидувати туди інформацію. А цю інформацію потім щитують усі екстрасенси, усі тарологи, астрологи, ті люди, які не працюють з собою, які не відчувають себе, а тільки бля-бля-бля. Я не хочу зараз когось звинувачувати. Я не вважаю себе супер-пупер чимось. Але після того, як я дивлюся зону пробуждення, і після того, як мене теж один раз погружали в цей, як би сказати, замедленого дійства, я не знаю, як це пояснити, ось, але хто дивиться зону пробуждення, мене зрозуміє. І я погружала двох людей. А в мене вийшло дуже навіть добре. Тому ті люди, які це вміють, не які в транс, як Кашпіровський, що людина потім, як сказати, ніби в сон. Неправда. Я не була у сні, мої клієнти теж не були у сні, вони все розуміли, відчували, просто у них замедлене відчуття було. Ось. І ось цю інформацію він розкидує. Ось це і показують карти, мої дорогі, наскільки я це бачу. Наскільки я це бачу. Дивіться, дійсно він має сверхздібності. Він якось, бачите, тут навіть вийшло Джеймс Бонд 007, я німецькою вже говорю. Ось, розумієте, він себе вважає, ну, він, в принципі, там, наскільки я розумію, от він і керує світом. Бачите, ось тут він входить в найвищі кола. Він є, ну, будемо так казати, в закритому доступі, його ніхто не бачив ніколи, його знають тільки ото оточення, мені здається, там 13 чоловік. Я не буду зараз точно про це говорити. Дивіться, я сподіваюся, я цю тему розкрила. Це не зовсім біоробот, це просто людина з якимись сверхздібностями. З дуже, знаєте, це навіть не вундеркінд, це щось таке, чого світ ще не бачив. Ось як це.
Давайте подивимося, чи будуть вони ще такі експерименти робити і таких людей виховувати, вірніше, вирощувати. Думаю, що вони ще працюють над цим, у них є якісь плани, да. Думаю, що да. Тут у нас іде туз мечів і туз кубків. Будуть. Думаю, що будуть. Це іде чоловіча енергія, це іде жіноча енергія. І, як би сказати, вони ще щось вони до кінця не довели. У них є якийсь проєкт наразі. Наразі в них є якийсь проєкт по вирощуванню ще когось. Вони ще когось хочуть там. Ну, я цього не буду туди зараз лізти, тому що це таке, це треба дивитися через, як би це сказати, через регресивний сеанс. Дивіться, я зараз вас дещо запитаю. Мушу нагадати, що я про 15-хвилинні міста зроблю, коли я ось ці, можливо, на наступний раз. Я вже поцікавилась, ви мені вже розказали, що таке 15-хвилинні міста. Тепер я вас попрошу, тому що тут жіночка написала більше, я тільки, ось бачите, це питання роздивилася, розглянула з вами. Вона написала: скажіть, навіщо вони збудували колайдер? Для добра нам чи для зла нам? Правда, ага, давайте подивимося вже. Ну, буде трошки, напевно. Давайте подивимося. Я не знаю, що таке колайдер. Я колись дивилася навіть, відверто вам скажу, я так і не зрозуміла, для чого він. Хтось каже збирати енергію людську, хтось каже ще щось. Давайте ми просто отак подивимося, як запитують, навіщо вони збудували цей колайдер, для добра нам чи для зла? Давайте оце от подивимося. Вже щоб я це питання від... Ну, це недобре, це щось недобре. По-перше, наскільки я бачу, це, як я це щитую, це, ви знаєте, можливо, і збирання дійсно енергії, тому що місяць відповідає за енергію, так? І ще яку енергію? Ну, кажуть, що місяць дуже впливає на землю. Я трошечки це з інакшого боку дивлюсь, але зараз не до теми. Що саме для добра чи для зла? Ви бачите, ось ця карта – це вже для подавлення, приниження, утискання, для панування когось і насичуватися цією енергією. Ось як я це бачу. Якщо ви вважаєте, ну, дивіться, це, як знаєте, чомусь у мене зараз прийшла, я не знаю, можливо, я помиляюсь, а мені зараз прийшла така, це як іскусственного Бога зробили.
Хоча Бог дійсно він існує, він себе так називає, і він сам себе провозгласив. Так? Але насправді він не утворив світ, він тільки паразитує з того, тому що він уже, його есенція вже вивернулася. Хто в цьому розбирається, шукайте інформацію на зоні пробуждення. Я тільки скажу, що цей колайдер, він, ну як сказати, збирає дійсно енергію. От я бачу, ось це мені показує насичення і одиниць, ті, які збирають, от, наприклад, я вам тільки що казала про цю сверхлюдину, так, яка може запустити, підключитися до колективного, до тої труби, скажу так, щоб ви добре розуміли, до тої труби може підключити і туди закинути якусь інформацію. Верніше, навіть керувати тією трубою. Ось цей колайдер посилює ось ті здібності, наскільки я зрозуміла зараз. Можливо, я не права, але ось так я це зрозуміла. І ще одне запитання від цієї жіночки. Правда, що ці штрикалки, я скажу, не буду казати, ви знаєте про що. Вони перетворять людей в нелюдей. Ви, напевно, вже знаєте, робили, хто робив, ну, як це сказати, кактусалізацію. Ви вже знаєте, що це таке. Хто не знає, питайте, я вам напишу під відео. Хто не знає, що таке кактусалізація. От ця жінка і питає. Вона просто чітко запитала. Я не хочу це слово, тому що мені вже раз видалили відео. І було в мене попередження. І так, давайте подивимося. І так, ця кактусалізація перетворить людей в нелюдей. Що робить взагалі? Ні, не зовсім. Це трансформація людини, і людиною можна керувати, робити її, ну, змінювати людину. Через цю кактусалізацію можна змінювати людину. Це був експеримент, щоб ви розуміли. Угу. Да. Да, це був експеримент. І ось карти мені показали, що це просто видозмінює людину. Виводження нового покоління людей. Ось як. Щоб вони були більш піддатливі, щоб вони покорялися, щоб вони склонялися, щоб вони в страхах жили, ось ця карта теж, щоб вони були як затуманений мозок в них був, щоб вони не доходили до себе, не чули себе, не інтуїцію, нічого, абсолютно. Щоб, знаєте, от ця карта, вона взагалі покаже, щоб були якось, знаєте, отрешені від мира сего. Ось що я вам скажу. Як я це побачила.
І так, я вже зробила цей розклад. Я не знаю, хто це, ця жіночка. Зараз я.
В аббатстві.
Ой, я вибачаюсь. Ага, Саша. Саша називається ця жіночка. Ця жіночка виглядає. Ось, і я відповіла на її запитання. В неї було три запитання, і я на них відповіла. Все, мені вже не потрібно знати, що такий колайдер, я вже сама подивилася. Щиро вам дякую, мої дорогі, за увагу. Наступний раз подивимося наступні ваші запитання, буду надалі відповідати на них. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.